Ви дізналися про цікаву новину? Звертайтеся до редакції Золочів.нет. Ми завжди раді публікувати цікаві та актуальні матеріали. Завдяки нам ваша новина буде почута тисячами людей. Що ми пропонуємо? Широку аудиторію. Наш сайт відвідують тисячі людей щодня. Професійне оформлення. Ми допоможемо вам підготувати текст та фото-відеоматеріали. Швидку публікацію. Ваша новина буде опублікована на сайті протягом дня. Що ви отримуєте? Після публікації вашої новини ви отримаєте цифровий сертифікат, який дає право безкоштовно розмістити на сайті привітання, оголошення, можливість поділитися своїми знаннями та досвідом з широкою аудиторією, шанс зробити вашу новину відомою. Як повідомити про подію? Зателефонуйте нам 067 354 04 34. Надішліть нам листа kvest.in@ukr.net. Напишіть нам у соціальній мережі Фейсбук, Інстаграм, Вацап. Чекаємо на ваші новини. Не забудьте вказати свої контактні дані, щоб ми могли зв'язатися з вами.